Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 22 липня Залужний провів зустріч в Британії. Він хотів відправитись на похорон ФАРІОН, втім не вийшло, але там бачили дружину та доньку генерала на загальному прощанні. Сам Залужний весь в роботі, офіційний посол, неофіційний генерал НАТО. В телеграм-каналі наступний допис. Радий першій зустрічі з чинним генеральним секретарем Міжнародної морської організації Арсеніо Домінгесом. Обговорили безпеку зернових коридорів української портової інфраструктури та судноплавства в Чорному Азовському морях, яке блокується РФ. Наголосив, що крадіжка українського зерна, яку вчиняє ворог, має бути припинена і каратись відповідно до міжнародного права. Дякую Арсенію та всій команді ІМО за підтримку України та наших моряків, постраждалих від російської агресії. Україна надалі залишатиметься житницею Європи, всього вільного світу. За даними телеграм-каналів, після смерті помічника Залужного генерала надіслали записку «Ти наступний, не йди в політику». Пишуть, що сьогодні на фронті вбили ще одного із помічників та хороших друзів Залужного. Їхнє місце знаходження здали. Хтось навів артилерію. Свого часу Залужний спочатку заявив, що помічника вбили. Втім, Єрмак в публічний простір одразу вкинув інфу від правоохоронців, що це прикрий випадок. ЗМІ звинувачили помічників генерала в п'янстві. В принципі, вустами Безуглої. Втім, з місця злочину почали зникати докази. Тепер сумнівів майже не залишилось. Помічника вбили, посилили сигнал Залужному. Як і того, що загинув в ДТП, хотіли генерала залякати, ой, не факт, що це робили росіяни. Всі віки військове керівництво визначається правителями, царями, королями, президентами. Ця система влади від демократії, монархії до делегування повноважень вести професійні дії у сфері війни була незмінна і такою залишиться. Залужний не міг чинити спротив, все було б неправильно. Він чудово розуміє ціна єдності, за яку на фронті платять життя наші воїни. Ціна роз'єднання втрати вже не життів, а держави. Помилка його звільнення вже не завжди лежатиме тягарем на Зеленському, який, на мою думку, заважав працювати залізному генералу, намагався виштовхати його із системи управління армією. Мене багато разів запитали, чому Залужний мовчить, чому не чинить спротив, чому зрештою обіймається з тим, хто його звільняє. Це дипломатична, етична поведінка інтелігентної людини навіть по відношенню не до інтелігентних, можливо, навіть тих, хто тобі не подобається, кого ти вважаєш лицемірним, цинічним. В той час, коли Зеленський не міг відкласти свої амбіції і образи на користь держави, Залужний це зробив без роздумів, не виніс скандали і образи, зберіг єдність держави своєю достойною поведінкою. Воістину залізний генерал, і неважливо, чи піде він у політику, для українців він є живою легендою, міфологізованим лідером українського спротиву. Все тільки починається, адже я вважаю, що Залужний буде стояти осторонь творення нової історії України. У той же час з призначенням ставлеників Єрмака Кривоноса на посаду голови НАБУ не могло бути наслідків. Політичні замовні справа з однієї сторони, беззубість і безхребетність замість жорсткості у резонансних справах з іншої. У тому числі я на це писав, що ситуація погіршиться не одразу, але обов'язково кожна інституція має свій запас міцності. Поки що ОП вдалося зробити з НАБУ дві частини, як і СБУ, до речі, одна на стороні закону, інша на стороні Єрмака Татарова. Поповнення майже десятирічної справи Пашинського злочином, який татарівське крило НАБУ вважає конфіскацію на користь держави дизельного палива ЗІЦ олігарха Януковича, Курченка і правовом укорінення офісу президента і в НАБУ. Будь-яка інсинуація втрачає керованість тоді, коли нею управляють зовні, Вказуючи на чесні замовні правила гри, використовуючи її в політичних іграх, дискредитуючи таким чином всю її діяльність. Єрмак скрізь, вже й в голові головнокомандувача та генштабі, країна ОП. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.